Лівобережжя Херсонщини – плацдарм, який українські військові тримають і вдень, і вночі. Чого вартують військові операції та як обороняються Збройні сили України? Розповіді з перших вуст.
Про героїзм українських військових, що формували та розширювали плацдарм на лівому березі Херсонщини, вже ходять легенди. На човнах, попри пряму та щосекундну небезпеку зі сторони окупантів, вони форсували Дніпро і займали позиції для подальшого просування.
Після підриву ГЕС було повністю лівий берег було весь затоплено. Коли вся вода ушла, було багато мокро, воно ще не встигло висохти, і ми буквально провалювались по коліна під час пересування. Постійно працювала артилерія, як наша, так і окупантів. Основною нашою задачею на лівому березі було це саме перекривати затоки річки, тому що безпосередньо постійно йшли ем, бої за Антонівський міст. То коли були приходи, ми чули, як просто на місці несення служби нашої, там де ми жили, постійно по, по криші, по вікнах, все було розбите, прилітали осколки. І вночі, коли е, решта особового складу відпочивало, після вибуху залетів осколок, просто через вікно пролетів всю комнату, через всіх людей та застряг в стіні.
Прикордонники на прізвиська Мальта і Студент розповідають, тримати опорники на лівобережжі Херсонщини було вкрай важко. Однак оборонці добре розуміли, в чому полягало їхнє завдання.
Я е, побачив одинадцять окупантів, просто які бігли один за одним, як стадо баранів. І е, забігли в один дом. Е, скористувавшися цей, цей моментом, скоригував артилерію.
Наші оборонці активно застосовували тактику малих груп для створення умов майбутнього наступу. Діяти доводилося дуже обережно та максимально непомітно, щоб не навести на себе ворожий вогонь.
Так як ми безпосередньо е, були керівниками е, груп, які заходили на лівобережжя, е, в першу чергу для нас, е, як для керівників, це е, перше місце — це особовий склад, е, який ми вели за собою. Тобто ми були прикладом е, для своїх людей в тому плані, що ми заходили першими.
На початку липня стало відомо, що З С У таки довелося відійти з лівого берега. Тепер Кринки – це сіра зона. Росіяни поступово знищували населений пункт авіабомбами та постійними обстрілами, тому тримати оборону вже було ніде. Нині тривають артилерійські дуелі за острови на Дніпрі.